Друзі, вітаємо вас! Заїхав до нас черговий тігуанчик е, з Швеції, знову ж таки, на прикольній комплектації. Є все те, що ви любите по автомобільчику. Значить, автомобіль весь є повністю цілий, без ніяких підкрасів. Зараз вам приборчиком пройдуся. До речі, вже пройдусь, бо дуже на багатьох відео забуваю, блін. Кажу, що пройдуся, потім забуваю і вам так і не проходжу прибором автомобіль. Хоча автомобільчики у нас всі цілі з Європи. Хто купував, той знає, що все супер, як би мало бути. Топ. п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок вісім, п'ятдесят один, п'ятдесят один, п'ятдесят сім і капот у нас п'ятдесят дев'ять. Отже, повністю весь сто відсотків цілий автомобіль без ніяких підфарбувань по лакофарбовому покриттю. Так, далі по стану. Так, передній, передній бампер, передня частина автомобіля. Бачите, що пошкоджень нічого немає, потертостей немає. От, все є в нормі. Е, ще, ще автомобіль у нас чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік по техпаспорту і пробігу сто двадцять три тисячі, який підтверджений офіційною історією від е, Volkswagen. Колесика у нас вісімнадцятого розміру, вісімнадцятого розміру, двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять. Е, літня резина стоїть доволі ще в хорошому стані. Так, задня частина бампера у нас без пошкоджень, підтертості чуть-чуть у нас є по задньому бамперу, де щось грузили, але зважаючи на те, що автомобіль тільки заїхав в Україну, е, буквально день в Україні, розмитнився, забрали з зони, помили і зразу вам роблю відео. Ще він абсолютно не проходив ні детейлінга, ніякі ні, не, не хімчистки не робилися автомобілі. В такому стані, як він заїхав, такий він у нас і є. Далі, по внутрішньому стану, так, бачите, що все тут теж в порядку. Руль, пробіг сто двадцять п'ять тисяч. Ось. Так що доволі непоганий варіантик у нас. Так, сидіння, трьохзонний клімат-контроль в автомобіля.
Так. Е, і ще, ще саме, що є. Завжди всі питають по автомобілю. Е, Значить, у нас тут мотор йде два літри, сто дев'яносто, сто дев'яносто кінських сил, потужніша версія мотора. Фаркопчик є електро, електрокришка багажника присутня в автомобілі в нас. Так, далі. З правої сторони теж все доволі гарно. Так, є карта. Сидіння пасажира переднього у нас. ка пе пе, підлокітник, панелька, бардачок. Ось такий стан автомобіля. Так, е, по комплектації, що ми маємо? Адаптивні матричні фари з функцією вирізання автомобіля з потоку. От, далі дуже зручна функція, рідко попадається в тігуанчиках, е, безключовий е, вхід в автомобіля, е, мертві зони є в автомобіля, е, масаж сидінь присутній. Так, масаж сидінь, е, сама парковка є в нас. Так, заведемо, до речі. Так, бачите, все заводиться, все гарно, чітко. Треба тільки нас е, доляти AdBlue от, в автомобілі. Ніяких помилок, нічого немає. Все ми робили діагностики, перевіряли. Тобто ви купуєте цілком справний, хороший автомобіль без вкладень. Далі, по комплектації, адаптивний круїз-контроль, цифрова приборочка, панелька. Дуже гарно нас дивиться, так? Далі електроскладання дзеркал та підігрів дзеркал у нас є. Кнопочкою запускається автомобіль. Старт-стоп, самопарковка ще раз. Далі камера заднього виду, парктроніки триста шістдесят градусів по всьому кругу автомобіля. Webasto є у нас. До речі, до автомобільчика йде два ключі та оригінальний пульт на Webasto Volkswagen. Підігрів руля, підігрів сидінь. сидінь. Далі маємо... Так, далі маємо, що хотів показати вам. Трьохзонний клімат-контроль в автомобілі є присутній. Android Auto, Apple CarPlay теж є розблоковані, все працює, все чітко. Асистенти в нас рух по смугах, Side Assist. А, до речі, тут він на всіх асистентах повністю, це теж дуже-дуже рідко попадається. Такі тігуани Front Assist, виїзд з міської парковки, Side Assist та Lane Assist. Ну, блін, дуже прикольна комплектація. Відверто вам скажу, дуже рідко з такими комплектаціями попадаються автомобілі. Е, всі документи по пробігу є підтверджено. Сидіння в нас шкіра, е, алькантара з тканиною.
Ось. Так що ось такий автомобільчик. Реально прикольний, прикольний. Чистий дев'ятнадцятий рік автомобіля у нас. От, чистий дев'ятнадцятий рік і хороша дуже комплектація. Завжди в нас люди люблять серед опцій, це в нас е, мертві зони. Це дуже зручна штука. Ну і, звичайно, комфортний вхід ось тут. Це теж дуже-дуже зручно. Не знаю, який рух по смугах і так далі, але ці дві опції, вони є одні з найкращих в цьому автомобілі. Повноприводний автомобільчик. От, і ще одна, одна опція фари. Фари обалденні, вони дуже гарно світять. От, так що, так що ось такий автомобільчик на такому прикольному кольорі, графітовий. От. Ну і, до речі, скло в нас теж в автомобілі повністю по кругу, все оригінальне. Так що, друзі, хто шукає таке авто, будь ласка, звертайтесь до нас. Зробите тест-драйв, покатайтесь, ми вам покажемо, розкажемо прибори, комп'ютерні діагностики, ями, підйомники, все, що треба, вам надамо для перевірки даного автомобіля. Покажемо, в якому стані його купували, це авто за кордоном. Так що, якось так, дуже, як на мене, дуже гарна комплектація по автомобільчику і хороший рік. Ну і буде ціна, ціна, ціна автомобіля не буде дешева і недорога, середня риночна ціна буде на даний автомобільчик. Я думаю, десь тридцять одна тисяча сімсот доларів буде вартувати дане авто. Так що, друзі, хто розраховує на такий бюджет і пробіг, і шукає саме таку комплектацію, будь ласка, звертайтесь до нас на тест-драйв. Так що всім гарного дня. Пока-пока, друзі.